Доброго вечора, ми з України.
Отже, давайте розпочинати. І, на жаль, знову ми розпочинаємо із ворожих обстрілів. Понад 500 авіаційних бомб скинули росіяни по Україні впродовж тижня. Також застосували понад 400 шахедів та 20 ракет різного типу. Заявив про це президент України Володимир Зеленський. Під ударом окупантів були східні, західні та центральні регіони нашої держави. Найбільше постраждали Запоріжжя, Тернопіль, Кривий Ріг, а також Донецька область. Володимир Зеленський вчергове закликав західних партнерів зупинити російський терор та об'єднати зусилля заради справедливого миру. Я тут лише можу додати і покарання агресора. Рекордні атаки. Восени Росія запустила у 4 рази більше дронів та ракет, ніж минулого року, заявляє Wall Street Journal. За 3 місяці окупанти здійснили по Україні понад 6 тисяч пусків безпілотників та ракет. Ну, власне, щовечора, щоночі ми бачимо пуски цих безпілотників. Хтось бачить, хтось чує, хтось відчуває, на жаль. Ну, а дехто і гине в результаті влучань чи падіння цих безпілотників. Серед нових тактик ворога – використання дронів-приманок та оснащення ракет засобами радіоелектронної боротьби. Зазначили у виданні. І це, звичайно... Ну, а, до речі, хочеться сказати, що вже ближче з початком зими дещо менше злітає, але в будь-якому разі ця активність, вона продовжується. Ну, щоправда, і українці не пасуть задніх в цій історії, як то кажуть, не лише реагують, не лише сприймають це, але і реагують, намагаються на це якось вплинути. І з незрозумілих причин, скажімо так, з незрозумілих причин чимало безпілотників чомусь залітали на територію Білорусі, збивалися з курсу з допомогою, очевидно, якихось вищих сил. С-400 – це комплекс, одного з яких в росіян уже немає. Успішне знищення російського ППО у Криму британська розвідка зафіксувала 13-метрові кратери на місці удару по системі С-400 у Сімферополі. Це столиця тимчасово окупованого ворогом українського Криму. Спецслужби країни заявили вже про другу вдалу атаку Збройних сил України по російських комплексах С-400 у листопаді. Напередодні сили оборони влучили по такій самій системі ППО на Курщині. Це сталося 23 листопада. Ну, 13-метрова вирва – це, звичайно, вражає. В центрі окупованого Донецька вибухнув позашляховик. А зараз буде дуже важлива історія. За неофіційними даними, автомобіль належав Сергію Євсюкову, начальнику Оленівської колонії, де утримують українських полонених. У машині він був з дружиною. Вибуховий пристрій, ймовірно, заклали під сидіння водія. Попередньо поплічник окупантів загинув, це вже підтверджено, а його дружині відірвало ногу, вона була в шпиталі у важкому стані. Нагадаю, в Оленівській колонії 29 липня 22 року, більше ніж 2 роки тому, Росія здійснила нелюдський жахливий теракт, внаслідок якого загинуло щонайменше 53 українських захисники і щонайменше 140 дістали поранення.
Знаменитий командир Азову Редес писав про цю істоту, яка загинула так, що останній раз, коли він його чув в цій Оленівській колонії, він говорив, що ніякої України немає, будете говорити «Слава Україні», я викличу війська, вас закатають в асфальт. Ну, тепер когось іншого. Не закатали в асфальт, але розкидали, як то кажуть, по ньому. Ну, коли не можна покарати, як то кажуть, судовими, законними методами, тоді вибухають автівки. Ворог і такий кривавий, жахливий ворог має бути покараний. Це війна. Війна диктує нам свої закони, і цим законам, на щастя, слідують і українські військові, і українські спецслужби. У Херсоні ворог скинув вибухівку із дрона, уламкові поранення та вибухову травму дістав 64-річний чоловік. Його ушпиталили у тяжкому стані. Сповістили про це в обласній військовій адміністрації. Ну, це, на жаль, не перша, не остання історія. Ворог продовжує просто кошмарити, тероризувати населення Херсонщини, калічити і вбивати цивільних. Так, і зараз у мене є наступна для вас інформація. Цифрова стійкість, кібербезпека та співпраця в IT-галузі – такі питання обговорювали під час естоно-українського бізнес-форуму. На захід завітав і прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхал, який сьогодні з офіційним візитом прибув до Києва. За його словами, посилення співпраці та обмін досвідом у цих сферах між Україною та Естонією дуже важливі, особливо під час постійних кібератак зі сторони російського агресора.
Together, Estonia and Ukraine can share our experiences, develop new digital and cybersecurity solutions, and set the example for the world.
Разом Естонія та Україна можуть ділитися власними дослідженнями, розвивати нові диджитальні рішення і ставати прикладом для світу.
In Estonia, the IT startup community and term, staying hungry.
Але інновація не відбувається в ізоляції, тому співпраця між приватним і публічним секторами абсолютно необхідна. Приватні компанії та інвестори важливі для цього процесу.
It means never settling for average and always striving to innovate and improve.
Ось чому сьогоднішній бізнес-семінар такий важливий. Він відображає практичні кроки до збільшення комунікації між естонськими та українськими компаніями у цифровій безпеці та інформаційній колаборації.
This mindset has driven Estonia's success in innovation, and it is the key to finding solutions that truly benefit both people and the state.
Наш підхід в тому, щоб брати найкращі практики і інтегровувати, і будувати відкриті системи і кооперації. І от наша кооперація з Естонією, вона продовжується. У нас багато спільних проєктів. Також важливо сказати, що Естонія стала ініціатором Таллінського механізму, де ми об'єднали 11 країн, які дозволяють нам сьогодні акумульовувати ресурси технологічних компаній для того, щоб допомагати нашому державному сектору під час кібервійни виживати, розвиватися далі.
Сучасний підхід до підготовки висококваліфікованих фахівців. Національна асоціація оборонних промисловостей України та Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського підписали угоду про співпрацю. Її мета – організація дуальної форми навчання для студентів університету та на виробничих підприємствах, які входять до складу НАУДІ. Цей формат дозволить молоді поєднувати теоретичне навчання із практичним досвідом, набуваючи навичок безпосередньо у виробничих умовах.
Кадрове питання зараз є надзвичайно важливими для розвитку будь-яких підприємств, в тому числі підприємств ОПК, які входять в асоціацію НАУДІ. Ми швидко зростаємо, ми швидко розвиваємось, швидко переймаємо нові технології, проте це неможливо впроваджувати без наявних людей, фахових працівників, які можуть це підхоплювати, можуть це розвивати, впроваджувати нові технології, нові інновації безпосередньо у життя.
Даною угодою ми розпочинаємо рух щодо організації дуальної форми освіти. Це один із таких інноваційних елементів підготовки фахівців, коли частина освітнього процесу здійснюється в університеті і певна частина саме безпосередньо на підприємстві. Це дозволить забезпечити практикоорієнтованість підготовки і водночас це дозволить забезпечити підприємства необхідними кадрами, які дуже важливі для зміцнення обороноздатності нашої держави.
На межі надія. У Києві відкрили виставку від Українського католицького університету. Захід став прологом до вечора благодійності та об'єднав навколо УКУ благодійників і митців. Тож, де шукати надію в часи війни, дізналася і розкаже Тетяна Голунова.
Вражає глибиною та емоційністю кожного твору. Саме такою є виставка «На межі надія». Від 25 вересня по 5 жовтня на Волині втретє відбувся благодійний мистецький пленер УКУ, який об'єднав 12 талановитих українських живописців, графіків та іконописців. У творчій атмосфері створили понад 50 робіт, з яких 34 відібрали для експозиції у столиці. Кожна з них – це не лише мистецький витвір, але й відгук на непрості часи.
Щорічно наш університет організовує благодійний пленер мистецький, на який запрошує наших друзів, приятелів, митців. Ми працюємо над темою, раніше не було тем, але оскільки ми зараз працюємо і живемо так в часі війни, ну ніби спонукає нам задуматися над чимось. В 24-му році ми зрозуміли, що війна триває і її завершення не дуже проглядається. І додатком до слова «на межі» було слово «надія».
Під час пленеру відомі митці, серед яких Олег Денисенко, Сергій Гай, Анатолій Жук, Уляна Креховець, Данило Мовчан та інші, написали полотна, які відображають надію як силу, яка підтримує у складні часи. За тиждень їхні роботи виставлять на аукціоні в рамках вечору благодійності Українського католицького університету. До того їх можна побачити в стінах галереї сучасного мистецтва Art Ukraine Gallery.
Важливо не просто бути разом з художниками, а потім через їхні роботи комунікувати з ширшим колом глядачів. Ці роботи – це свій спосіб спілкування художників і університету З тими, хто шукає гарного, хто шукає прекрасного, але одночасно шукає якоїсь певної надії.
От сьогодні ми вітаємо і приймаємо тут Український католицький університет, тому що і галерея благодійна, і університет займається благодійністю, і збирає кошти якраз на свою діяльність. То ми тут гарно в даному випадку поєднались. І скоро буде в Українському католицькому університеті от їх фандрейзингова така вечеря, а це передпоказ робіт, які потім будуть на благодійному аукціоні.
Війна накладає значний відбиток на людей, спонукає переосмислювати кожну деталь щоденного життя. І саме мистецькі роботи часто стають віддзеркаленням болю, але разом із тим і символом віри в переможне завтра.
Сьогодні багато тривог в людському житті, в Україні особливо через війну. І дуже важливо, щоб люди могли ці тривоги долати в позитивний спосіб. Тобто, щоб вони не стали частиною, знаєте, їхнього просто життя, їхнього існування. А це можна робити лише через надію.
Мені здається, це завжди, навіть не тільки сьогодні, а під час існування всього мистецтва, пошуки чогось нового. Це саме складне. Саме складне — знайти щось таке, чого не було. І одиницям тільки вдається таке.
Благодійні мистецькі пленери Український католицький університет організовує щорічно протягом 10 років. Твори, які на них створюють художники, передають як мистецькі лоти на аукціони благодійних подій задля підтримки УКУ. Виручені кошти спрямовуються на стипендіальну підтримку студентів, а також різні культурні та освітні проєкти університету. Тетяна Голунова, Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».